Доброго дня! Ми з вами зараз знаходимося на каналі Agro Men. Мене звати Дар'я, експерт-консультант. Сьогодні ми з вами розглянемо гібрид відносно новий від компанії лидеа або Євраліс, це Емерік. Він іде під технологію Clearfield Plus або Eurolighting Plus. Дивіться, ми можемо його так оглянути. Гібрид іде невисокого росту, можемо так подивитися. І є дуже великим плюсом, що він іде стійкий до хвороб, а саме до іржі. На сьогоднішній день у нас 25 серпня. Дивіться, вносився один раз фунгіцид, але ми бачимо тільки нижній ярус листків посохли, але соняшник здоровий, взагалі немає іржі, він іде стійкий до хвороб. Можемо спостерігати гарне велике листя. Також подивимося виповненість. Дивіться, соняшник виповнений, серединка заповнена. Гарні насіння такі, бачите, прям такі добротні насіння. І такий кошик, я вам хочу сказати, нелегенький. Стійкий до вовчка, до заразихи. Насправді, дуже такий гарний гібрид, який би я рекомендувала. Якщо вам сподобалось наше відео, ви можете підписуватися на наш канал. Наші номера телефонів знаходяться під даним відео. Ви можете звертатися за консультацією, або ви хочете придбати даний гібрид, або, можливо, інший гібрид. Ви можете до нас зателефонувати, ми з вами обговоримо, проконсультуємо і все буде добре. Так що підписуйтесь на наш канал.